Отак це робиться.
<coughs> Так, наступний матч андердогів і Штурма.
Володя, забігайте. Ай-яй-яй. <laughs> Мені похуй. Останься, останься з Саньком.
Да, Колян, блядь, погано виглядає. Ой-ой-ой! Та довго.
Хорош, Рома, бля.
Довго-довго Траоре готував цей удар.
Коля, спину дивись.
І на м'ячі першим встигає Рома Зейдорф. А тут закидушка на Володю Головка і аут. Аут на користь андердогів.
Рома, проси. Рома, в центр, блядь, сміщайся. Що ж ти там стоїш, блядь?
Через зад грають андердоги.
По-іншому це і не назвеш.
Через дом. А тут проривався Карлос з правого флангу.
Коля, потяни, що ти робиш? Потяни когось. Рома!
Непоганий простріл був. Ой-ой-ой, Коля, доганяй, бля!
Я їбу і плачу.
<laughs> Залітає м'яч в ворота андердогів. Штурм відкриває рахунок. І веде. Веде в цьому матчі.
Ти бив? Ні, ну ні, ну було схоже на удар.
Ні, там видно було, що він бив.
Запишіть, запишіть йому там. Ага.
Трикутничку розкатати вирішили. Ну, зараз перевезуть.
Коля, Славіка дивись там. Удар!
Ой-ой-ой, небезпека від Головка.
Коля, фланг відкрийся, сюди проси.
Ой, хорош, може бути контратака від Штурму, але Макманова доганяв ззаді Модрича. І помиляється, помиляється гравець Штурму. А тут же Андердог плете свою атаку. В центрі поля Володя Головко.
Коля, ось ось, ось нижче, нижче.
Ой-ой-ой, і може бути небезпечно.
Рома, ну що ж за хуйня, Рома? Слава! Слава ширше!
Ой-ой-ой, треба стріляти. Ой-ой-ой, а це гол від Головка.
Йо!
Гол від... <laughs> Це...
Яка Аргентина, це андердог, блядь.
Зразу папку достав, файл достав.
сімдесяті згадав, бля.
Хорош, Коля!
Щось дощить, дощить нас на Спартаку, але команда продовжує свою гру.
Коля, Сашу, Сашу, Саша, ззаді тебе, Коля!
Андердог Арсенал.
Ага.
Блядь, казав же Саша, Коля, ну ёб твою мать. Дивись Славу, Славу фланг подивись. Блядь, я те щас прийду, нахуй.
Ой-ой-ой.
Хорош!
Слава уходь!
Пішли, пішли!
Дальше Слава, мабуть, біля воріт. Головку.
Дома! Дома, дома!
сорок секунд!
Коля, в нього, в нього вже!
Хорош. І ми.
тридцять секунд! Ну що, цікава, цікава битва рівних команд.
Володя ширше! Слава центрі є!
І поки
Ну Славі дай, блядь, і відкрийся!
паритет зберігається
Та куди ти підеш, блядь?
в рахунку.
А що далі? Алло? Алло?
До виходу! Все!